Вітання всім! У нас п'ятий заключний день турніру "Потужне підсилення" на четвірочках. Я все ще топ-1, що приємно. Ну, ось такий результат хотілося бачити ще з першого дня. Все ще, я ж казав, вірю в Кіпріота. До мене, до речі, цього разу так немало і понападали. Але, можна сказати, понеділок взагалі оборона була Є чи Д, вівторок Б, в середу я вагаюсь, там чи А, чи Б. Це лише 2 дні тільки оборонова вистояла. Ось тепер і міркуй на наступний раз, ставити цього кіпріота чи ні, тому що, ну, незрозуміло максимально. Ніби і стоїть ще оборона, ніби тримає, а ніби й ні. Давайте подивимось рейтинг. Ну, близько до топ-5. Але це я ще не нападав. Так, Кіпріот. Добре, що тут скло, Кіпріот буде диспелитись. Ой-ой-ой, я качаю скляного Мелендора, хочу докачати, але потрібно взяти мультика. Добре, що побачив. Ну, ходімо. Що потрібно? Потрібно, щоб було достатньо зеленого камінчика, щоб я міг диспелити контру точно. Ну і по жовтому бажано б щось мати. Зеленого поки що не багацько. Давайте ось так, підуть фіолетові. Ага, ще й червоненькі йдуть. Тоже непогано. Також непогано. Давайте ось так і потім зробимо. Все-таки зробимо жовту четвірку. Я надіюсь, я не розіб'юсь. Так, Кіпріот уже мінус, поки я там шукав камінчик, навіть не дивився на те, що відбувається на полі. Добре, знімемо контру. Кирил. Чи варто зараз намагатись блокувати Кирила, якщо він може не заблокуватися і відлікувати? З іншої сторони, жовті під ним є. Ні, давайте його все-таки спровокуємо. Ось так. І вже потім будемо намагатись блокувати. Так, добре, б'ємо, напевно. Давайте спочатку спробуємо зняти, можливо, якісь посилення з них. Зняли. Забафаємось тепер і будемо бити Кедмана. Непогано. Жовті в порожнечу ніби є. Але хочеться і тут щось пошукати, поки вони під блоком.
Ну, давайте жовта трієчка буде, воно то нікому не вистачить її, зрозуміло. Ага, ось ще жовтий. Чудово. Контру ми, напевно, не тиснемо, а просто приберемо сині. Ага. Взагалі чудово. Дозарядимо жовті. І ще під Кирилом будуть жовті. Ще баф. Кирил не заблокований. Давайте спробуємо його вдарити. Ось під жовті. Ай, прикро. До речі, я помітив на цьому турнірі непогано тримає Кедман в центрі. Раніше мені Кедман, ну, не те, щоб заважав на таких турнірах, а цього разу я помітив, я розбився тоді під Кедманом, і їх дуже складно забирати за рахунок оцих корінчиків. Тому, напевно, центр Кедман доволі непогано себе тут показує на цьому турнірі. Так, добиваємо ми точно Мелендора. Ой, боже. Кирила. А тут ось так. Є таке, ставимо контру, зробимо кристал, нехай буде. Тут кристалів вистачає. Підлікувались. <clears throat> Головне, щоб він забагато не ставив цих корінців, щоб ми могли його пробити швиденько. Давайте синеньке. Є таке діло. Піднімемо собі атаку. І будемо бити. Чудово. Рухаємося далі. Так. Три скла. Ну, ця контра також диспелиться. І Мелендор оцей, він же ж поступово, здається, лікує. Це мені в плюс, як мені здається, тому що поступове лікування можна завжди спробувати здиспелити. Ну, тобто до того, поки повноцінно не відлікується. Герой. Давайте трійку ось так, буде ще трійка потім. Ага, і ще трієчка є. Чудово. Кіпріоту вистачило майже. Контру диспелимо і добиваємо Кіпріота. Як же чудово, коли не мультики в контрі стоять. Так, спробуємо здиспелити це лікування, про що я казав. Лікування здиспелилось і навіть заблокувалось. Тоді, напевно, я не буду на Мелендора витрачати фіалара, його так якось доб'ємо.
Так, як його так добити? Ось так зробимо жовту трійку, щоб уже точно. Забафаємось і доб'ємо. Супер. Лісю все ще не б'є. Але я не впевнений, що мені трійки вистачить жовтої. Вистачило. Тоді давайте спробуємо заблокувати праву сторону. Лісю мені байдуже на неї. Шкода, просто думав, можливо, Кирил заблокується. Так, дозарядимо лікування. Є таке. Контру можна було під лісю зарядити того разу, але не хотілося чіпати. А тут як є кристал, то краще його зробити. Потім просто простіше буде поле чистити. Так, напевно, потрібно забрати Кирила, щоб вже не перейматися. Спробувати забрати. Щоб не перейматися, щоб не відліковували. Але це сказати простіше, ніж зробити виходить. Так, ну напевно, знімемо посилення, бафатись не будемо, тому що зараз можуть здеспелити. І просто приберемо фіолет. Жовтого камінця ніби дуже достатньо. Так, забафались. Кирил ще не заряджений, тому дозаряджаємо жовтих. Намагаємось блокувати. Не заблокований. Ну, ми його точно забираємо, якщо не фіаларом, то жовтим камінцем. Все. Підтягнемо зелених, щоб було побільше. Четвірочку можна вже і в Кедмана. Лікуватись. Давайте підлікуємось, щоб лісю не втратити ненароком. І є таке. Дуже вчасно, <laughs> до речі, я дограв бій, тому що щось інтернет знову зник.
Так. Добре, продовжуємо. Тут складніше, тут мультики. Мені подобаються такі оборони. Ну, звісно, я б ставив би Кіпріота в центр, але варіант з Мелендором, ну, напевно, має право на існування. Так, ну тут три лікарі, контра і б'ющий Кедман. Я не думаю, що мені тут буде складно. Єдине, що буде довго. Це, звісно, якщо я себе не переоцінив. <laughs> То буває таке, що, типу, ця оборона мені нічого не робить, ідеш, якось зневажаєш суперником, а він потім бере тебе і розбиває. Так, ну, в принципі, можна забафатись. Хоча для чого? Я Меландора все одно не пробиваю камінцем. Давайте ось так, трієчка синя збереться ще. Ще є жовтенькі. Так, ну контру ми поставимо. Спробуємо блокувати ми, напевно, на ліву сторону, тому що там Голді точно заблокується. А ось тут і Мелендор заблокований. Супер. Тепер потрібно якось не чіпати Кирила і встигнути забрати Мелендора. Але навряд чи це в мене вийде, тому що там ще й корінець. Ну, давайте ось так. І вже контра. Давайте ще ось так, і потім зберемо Кирила на підлікуватись. Ні, не виходить. Зараз буде Мелендор знову фуловий. Ну, боляче, що й казати. Давайте жовті спробуємо. Жовті в кіпріоти я прокидати не буду, буде дуже боляче. А я зараз собі цього дозволити не можу. В мене скінчилось лікування, в мене просідають мої герої. Тому про атаку зараз думати поки зарано. Давайте ось так. Вже тут доберемо жовті. Мелендору зрізали вже максимальне здоров'я просто під нуль. Так, є ось так. Давайте спробуємо знову блокувати ліву сторону. Ніхто, звісно, не заблокований, окрім Голді. Але, можливо, ми заберемо Мелендора. Так і вийшло. Контри на Кіпріоту немає. Але я жовті не буду використовувати, тому що зараз Кирил відлікує. Давайте спочатку ось так, а потім уже нехай жовті йдуть.
І тепер ось так, можливо, ще знизу жовтий закриється. Не закрився, але є кристал. Але є кристал, який я робити не буду. Так, добиваємо лікарів. Намагаємось хоча б це зробити. Є таке. Ще є жовті, чудово. Вмикаємо контру. Спробую дознайти зелені, напевно, спочатку. Прикро, не хочеться втрачати жовті. Давайте ось так зелені дозарядимо. Контраст Кедмана злетіла, тому можна влучити в нього. Ой, забув забафатись. Ну, тепер можна і Люсю використати. Чудово. Жовтий камінчик. Один ось так. Мінус і мінус. Так, непогано. Ось і Кедман. Кедманом нехтувати не варто. Багато ударки. Один лишень. А, один кажу. Два лікарі по бокам. Але таке вже я проходив. Немає змоги пробити Кедмана, потім Лісю невчасно зрізає ману і все на цьому. Добре, звісно, що хоч тут царя немає. А, і жовтенькі підходять, до речі. Можливо, тут знайдемо жовтий? Знайшли. Ставимо контру, щоб був зайвий баф, щоб більше з камінця прилетіло. Ну і намагаємось блокувати. Напевно, центр будемо блокувати, тому що ударники. Я б, можливо, і притримав би зараз Фіалара і не бив би його в Кедмана. Але він може загинути. І я таким чином не доберу цього Кедмана, тому краще ось так. Підлікуємось. І все, поле скінчилось. Давайте, поки грім заряджений, тут щось пошукаємо. Ще один хід, давайте тоді синенькі. І можна ось так ще сині. Можливо, тут жовтий, то ми хоча б встигнемо гріма добрати. Жовтий під'їхав. Давайте навіть четвірку не буду робити, щоб не чіпати Кирила. Чудово. З ударників лишається одна лісю.
Так, контрі ману не зрізали. Лікуватись є чим. Знімаємо посилення. Свої посилення не ставимо, тому що Мелендор зараз зніме. Ну, або може зняти. Так, і тепер підсилюємось самі і шукаємо камінець. Давайте, можливо, тут жовтий в порожнечу. Ні, не в порожнечу, але ми дозарядимо фіалара як мінімум. Може спробувати його в лісу і відправити. Шкода, що ядра не було. І прокинути толком немає чого. Давайте ось так. Тут синенькі. І мінус лісю. Супер, лишається два лікаря. Вони труяться. Один вже струївся. Іншому ми зараз допоможемо. Є таке. Ну і останній бій на цьому турнірі. Скітл, до речі, новеньке. І Скітл, і Кальо, та і Люська нечастий гість оборон. А Скітл яка? Скляна. Ну, це добре. Добре, що вона скляна, але не добре, що вона в центрі. Тому що вона може здивувати в поганому сенсі цього слова. Так, робимо синій кристал, з синього дуже багато камінчика. Як його так краще прокинути? Ну, звісно, зривати я не буду. Ось так. Дозарядимо якраз і синіх. І, можливо, навіть забафаємо, щоб від жовтого більше прилетіло. Ну і ось так. Це буде мінус кітл. Піклуємось спочатку про лікування. Але я її тиснути не буду, грім мене не проб'є. Тоді тому ось так. Тепер контралікування. Скалю, звісно, потрібно щось робити, але я не думаю, що він мені прям багато пропише шкоди від тієї Скітл Скал. Якщо, звісно, стежити за тим, щоб було лікування завжди, то ніби не страшно. Але лікарів в них вже немає, тому давайте відправимо Фіалара туди. Якщо буде дуже боляче, підлікуємось. Та навіть не дуже так і боляче. Але все-таки підлікуємось, просто щоб забафати камінчик.
Мінус лісю. Чудово. Тут доберемо лісю. Ну, все тут. Немає вже що коментувати, тому що лісю в нас є, бафів в нас просто купа. Кальо заблокується точно. Або так. І тепер можна навіть під кіпріотом шукати жовтий камінець, не боячись нічого. Потрібно було зняти контру, в принципі, з нього. Але це вже не важливо. Так, інтернет в мене десь зникає. Прикро. Так як я і казав, я не можу пройти турнір, щоб без поразок. Да, не в нулик. Да, перший день була оборона є. Але цар мене підвів ворожий. Ну, що вже зробити? Точно топ-1 я лишаюсь. 42 місце. В сотні я не лишусь. Напевно. А навіть якщо і лишусь, то нагороди я бачив, які нагороди приходять людям за топ-100. Ну, нічим не краще, ніж за топ-3000 чи топ-5000. Тому якось так. Просто приємний, приємний турнір для мене вийшов. Якось легенько він пройшов. Декілька було просто боїв таких складних, а все інше просто 5 склянок і довгі бої. Що ж, тоді будемо завершувати. Нагороди я завтра опублікую, а вам я дякую за перегляд і до зустрічі.